Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комунальної комісії на 54-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання. Присутні у нас Золотарьова Леся, голова комісії, Данилевський Сергій Миколайович, Соломаха Анатолій Андрійович, Чорнобай Анатолій Миколайович. Відсутній Говоруха Олег Борисович, Лавицький Михайло Петрович. Якщо ніхто не проти, пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Одноголосно, проти утримались немає. Питання у нас на сьогоднішню комісію одне – про врегулювання питань надання послуги з постачання гарячої води Миргородській міській територіальній громаді. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління, начальник відділу комунального майна. Прошу, Леся Миколаївна.
Шановні члени комісії, пропонується даним рішенням тимчасово на період опалювального періоду 24-25 років обмежити надання послуги з постачання гарячої води споживачам Миргородської міської територіальної громади, крім будинків, що мають обладнання для надання послуг гарячого водопостачання від котельні по вулиці Олександра Оксанченка, 104А, а також будинків з автономною системою опалення по вулиці Кашинського, 26 та Якова Усика, 36. Дане рішення обумовлено тим, що відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 812 від 19.07.22 року про затвердження положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів в процесі функціонування ринку природного газу, на даний час постачальником газу для виробників теплової енергії визначений «Нафтогаз Трейдинг». Даною компанією визначено, що на опалювальний період 24-25 визначено ліміт газу, природного газу для забезпечення всієї територіальної громади 4,2 мільйона кубічних метрів газу. На минулий опалювальний період було 5,7 мільйонів, це на 26% менше від попереднього опалювального періоду. Цих лімітів газу достатньо буде тільки для забезпечення громадян постачанням тепла. Для підігріву води цих лімітів газу не вистачає, тому це рішення обумовлено в основному цими доведеними постачальником лімітами. Іншого постачальника в нас нема, він визначений постановою Кабінету міністрів, іншого ми не можемо залучити до виконання цього обсягу постачання природного газу. Крім цього, Від загальної кількості абонентів, які могли б забезпечуватися послугами гарячого водопостачання, це в общій сложності 4058 абонентів, лише 10% абонентів являються такими, що могли б використовувати гарячу воду, але і ці 10% практично цією послугою не користуються. Згідно аналітичної довідки комунального підприємства «Тепловодсервіс», щомісячно треба здійснювати підігрів 7 тисяч кубометрів води. За грудень було фактично спожито із цих 7 тисяч, що підігріли і витратили і газ, і кошти на підігрів, цією послугою було витрачено тільки 1,3 тисяч кубометрів гарячої води. Підприємство таким чином отримує дуже великі збитки і дуже великий розход газового палива. А оскільки ліміти його зменшені, тому газового палива на здійснення послуги підігріву гарячої води їх не вистачить.
Запитання є у депутатів, у присутніх? Леся Миколаївна, скажіть мені тоді, будь ласка, ще, яка кількість споживачів у нас зараз в громаді користується саме цією послугою споживання гарячої води?
Відповідь надасть керівник комунального підприємства, можна, так?
Да, можна, звичайно.
Добрий день, шановні члени комісії. Значить, загальна кількість близько 4 тисяч осіб. На момент того року, коли починався опалювальний сезон, да, всі бачили, там давалося декілька місяців ця вода, значить, гаряча. <clears throat> 10% абонентів з цієї кількості споживало 3 куба і більше води. Остальні абоненти менше куба гарячої води. Себестоїмость води в тому році ми просчитували, да, ми виставляли 128, вона в тому році сягала 500 гривень. Себестоїмость цієї води. Ну, основним ми готувалися до того, щоб дати цю воду, але основним стало, чому таке рішення? Леся Миколаївна правильно сказала, ну, близько місяця, може трошки менше назад, поставщик прислав нам ліміти, які він утверждає на кожен рік, і зменшив, грубо говоря, на 1 400 000 кубів газу. Я хочу, щоб всі зрозуміли. <clears throat> Якщо буде температурний режим у нас такий, як був у тому році, то ми там до марта місяця, до березня місяця ми будемо якось його проходити. Якщо ми дамо гарячу воду, а ще й зменшиться температурний режим, то 1 лютого ми останемося без тепла. Автоматично, коли у нас закінчиться ліміт, нам будуть продавати газ по 16 гривень куб. Переводять на постачальника останньої надії, це не в нас в місті тільки, це по Україні всім зменшили, щоб всі розуміли.
І буде куб газу 16 гривень. Постачальник останньої надії. Я просто хочу, щоб всі зрозуміли, це мешканці, це люди, це жалко, це населення, це все зрозуміло. Ну, тут приходиться вибирати, або ми будемо сподіватися, що буде температурний режим, і ми пройдемо цей сезон по теплу. Або просто, якщо ми будемо давати гарячу воду, у нас, ну, воно закінчиться. До 1 лютого я впевнений, що закінчиться на цей ліміт. Ну така ситуація.
Тобто десь 20% менше в нас ліміти по газу, да?
25.
25, да, відсотків нам зменшили ліміт.
Зроблено це, це моя думка, я не боюся, зроблено це для того, щоб вони не можуть піднімати так ціну. А коли переводять тебе на постачальника останньої надії, багато таких фірм перевели вже.
Ну, зрозуміло, тому що це втрата для бюджету, їм треба менше компенсувати, вони встановлюють якісь обмеження.
Да. Ну дивіться, на сьогодні, абсолютно правильно, на сьогоднішній день, да, пересчитувалися тарифи по теплу.
Да.
<clears throat> Щоб ви всі розуміли, підприємство працює по тарифах 22-го року. Тому що у нас мораторій, ми не можемо піднімати. Ми збитки несемо на одній гігакалорії 1000 гривень. Держава нам повинна 63 мільйони різниці в тарифах. Я от на попередній комісії казав, я сьогодні їздив в Полтавагаз. Газ нам не дають, не давали до опалювального сезону. Домовилися. Дають вони нам газ. Слава Богу. Ну, ситуація така, що ми не можемо з цими монстрами воювати. Ніхто не може з ними воювати. Це два монстри, електрика і газ. Просто треба, ну, по максимуму приложити усилий, щоб ми, може, ми пройдемо цей сезон хоча б по теплу. Технічно ми готові.
А ще от хочу зупинитися саме на оці послуги. В абсолютних цифрах, який, ну, скільки втрат несе громада від надання цієї послуги постачання гарячої води? Ну, тобто, скільки споживачів, скільки вони заплатили там фактично чи по плану, і скільки ми на це витратили?
Значить, я вам так скажу, економіста відпустив, він би вам більш точно. Я вам скажу, що якщо ми будемо давати... Ні, я суму можу назвати.
В мікрофон, Леся Миколаївна, бо я далеко, погано чую.
Значить, збитки від підприємства, від оцієї діяльності, якщо ми будемо продовжувати в такому ритмі, щомісячно підприємство нестиме збитки 2,3 мільйона гривень, в опалювальний період це буде 13,8 мільйонів.
Це саме від постачання гарячої води, да?
Так.
Да.
2,3 мільйона щомісяця, да?
Да. Да.
Щомісяця, да. Тому що ті абоненти, які залишились на цьому постачанні, які готові споживати, але фактично його навіть і ті, які не споживають його в тій кількості, які необхідно, вони не покривають тих витрат, які витрачає комунальне підприємство на цю послугу.
І ще одне я хочу додати. Дивіться, ті адреси три, які назвали, Овсанченка, да, Кашинського і Якова Усика, номера я не буду. Там, де зроблені, побудовані сучасні ІТП, да, ми даємо воду. Там, де ми не несемо трет, де не треба гріти такої кількості води, ну ви розумієте, там воно, якщо воно працює, воно працює. І ще одне я хочу сказати, з того моменту, коли ми прийшли в це підприємство, раніше плата за гарячу воду бралась круглогодічно з усіх абонентів. З того моменту, коли ми прийшли, цю плату ніхто не бере. Ми її скасували. І раніше воду не давали. Літом не давали воду? 3 роки.
А абонплату брали, да?
А абонплату брали. Ну так же чи не так? Дякую.
Запитання є ще?
Да, у мене питання. А що це питання тільки виникли от зараз, в жовтні місяці?
Да, будь ласка.
Я вам тільки що пояснював, що на протязі місяця, трошки менше, ліміти нам видали нафтотрейдинг, видав ліміти. До цього часу цих лімітів не було.
Ну, у мене таке не питання, а просто думка
Ну, цифри це одне.
Будь ласка.
така. Да, думка така, я думаю, що ми живемо тільки одним днем, сьогоднішнім. Да? Ми наперед не дивимося, що нас жде завтра. Да? Тобто сьогодні дали такий ліміт, все, саме простіше, людей відключили, обрізали, одірвали, откусили і далі все. Нема ні альтернативних ніяких, нічого, ні пропозицій, нічого. Тобто кінець світу чи що? Ну це давайте от людям зараз одріжемо і все, і що? Що ми вирішимо, я не зрозумів. Ну от я не зрозумів.
Ми нікому нічого відрізати не будемо.
Із 4 тисяч абонентів 500 залишились цією послугою.
Та ні, ну
Це не все місто ми одрізали і викинули.
це зрозуміло. Ну а 500 це...
500, всі 500 можна вирішити це питання, можна розглянути кожного індивідуально. Хтось просто не хоче цим займатися, у когось немає коштів. Хтось технічно не може собі це дозволити. Наприклад, старі будинки, там, де немає ні електропроводка, ні труби, не дозволяють установити якесь альтернативне джерело для підігріву води. Ну от не дозволяється, технічно неможливо. Звичайно, що в кожному індивідуальному порядку ці питання треба буде вирішувати.
Так а чого ці 10%, ой, я вибачаюсь, можна ж було раніше підняти питання за ці 10%, щоб вирішити якось це.
Ми знову повертаємося до першої відповіді на ваше запитання. Доведені ліміти, які ми не могли спрогнозувати.
Ну, це замкнутий круг.
Ні. Чому неякісно? Сталося це, я вам поясню, як, і ви всі це розумієте, тільки чомусь не хочете цього говорити. Коли теплоенерго працювало і три роки підряд, не давало літом гарячу воду, люди, ну так би я, наприклад, да, я так і зробив, хто колонку поставив, хто бойлера поставив. Просто людям треба було говорити правду ще тоді. А цього ніхто не робив, чи це популізм, чи я не знаю, чи це політика, я не розумію, що це таке. Люди за цей час перейшли всі ці абоненти, втратили їх, вони перейшли на альтернативний вид. От і все.
Ні, я теж підтримую.
Так не ми не надавали послугу. Не ми не надавали, правильно ви кажете? Підприємство надавало послугу. Це по-перше. А про якість ви говорите. На сьогоднішній день технічні можливості, ті, які стоять, котли і все остальне в цих котельнах, неякісне заключалося тільки в одному, в тому, що людина могла там сточувати, я образно говорю, 100 літрів води, а потім вона в неї гаряча йшла. Я згоден з вами. І на сьогоднішній день буде так, якщо ми приймемо рішення подавати. Тому що те обладнання, яке стоїть по 30 років, якого срок гарантії 10 років, а йому по 30 років, воно так і буде працювати. Ну, я поясню, чому так. Да? Ви абсолютно правильно.
Ні, просто ми прикриваємося, да, постановою Кабміна і кажемо, що це ми припиняємо в зв'язку з тим, що Кабмін знизив ліміти. Насправді, давайте говорити правду. Насправді ми відмовляємося від цієї послуги, тому що це дуже собівартість висока, і це потрібно було зробити дуже давно. Правильно ж? Анатолій Миколайович, ви прокоментувати чи запитання, будь ласка.
Запитання. Та і коментування в тому числі. <clears throat> Я хочу
Заходьте, заходьте, у нас комісія, заходьте. Тільки двері закривайте, да, щоб не було.
сказати, що це питання дуже важливе для нашої громади. От, і ми повинні враховувати, якщо одна людина не отримає цю послугу, ми повинні на це звертати увагу. А в нас на сьогоднішній день 500 чоловік. Це раз. По-друге, <clears throat> якщо ми говоримо сьогодні за цю проблематику, чому ми дійсно не говорили раніше за цю проблематику? Чого люди, ці 500 чоловік, по факту на сьогоднішній день не знають, що їм робити? Якщо б ми це раніше говорили, люди мали б можливість підготуватися до осінньо-зимового періоду. І в них би, можливо, була б гаряча вода. Тому я думаю, що тут є і прорахунки відповіді, на це треба звернути увагу в подальшому. Якщо ви виключили, значить, ціну тарифу гарячу воду, це добре. В минулому році дійсно цього не було. Правда, да? Правда. Значить, тому я думаю, що це питання <clears throat> необхідно, звичайно, ще обговорювати і рішення приймати, мабуть, Треба буде рішення приймати виважено, да.
Дякую, Анатолій Миколайович. Абсолютно погоджуюсь з тим, що треба планувати і людей попереджати заздалегідь. Скажіть, будь ласка, в зв'язку з цим, чи запропоновано з нашого боку людям якась допомога, можливо, у встановленні обладнання, можливо, компенсація вартості, чи якісь там в розсрочку може це обладнання надавати, чи допомога у встановленні цього обладнання. Ну, людям треба якось жити. Нічого не планували. Сергій Олексійович, нічого не планували, да? Розкажіть, що у вас, які у вас думки з цього приводу?
Ну, давайте я трішки поуточняю і цифри, і ситуацію, щоб розуміли всі. Хочу сказати так, що із 500 абонентів, 300 абонентів – це абоненти авіамістечка. Тобто це люди, які залишаться з водою, з гарячою водою і будуть нею користуватись далі. Інші абоненти – це розкидані по всьому місту по одному, по два чоловіка там у кожному будинку, ну, в центральній частині міста. Давайте не будемо один одного, як кажуть, точно, що дурити, цю послугу підприємство не надасть на тих котельнях, де немає ІТП. Тобто гріть на 15 градусів вище температуру теплоносія для того, щоб була гаряча вода, ніхто не буде. Це не тисячі, це мільйони гривень в місяць збитків. Зрозуміло, що стосовно допомоги людям, і це питання ми теж обговорювали. На даний момент без будь-яких проблем, що підприємство «Тепловодсервіс», що підприємство «Управляюча компанія» надає допомогу мешканцям по встановленню цього обладнання, коли мешканці надають матеріали. Тобто це встановлення йде безкоштовне. І далі воно це буде продовжуватися, ну, з сторони цих підприємств, допомога ця буде. Ну, в принципі, це поки що єдине. Компенсації грошової ми не передбачали, але ну, немає ще ні в програмі, ніде не заведено. Але дійсно в індивідуальному порядку ми можемо розглядати питання пенсіонерів, людей з інвалідністю і тому інше, де чи там чи ветеранів, чи будь-які інші, надавати їм, ми можемо в наших силах надати їм допомогу в розумних межах для закупівлі того ж самого бойлера, наприклад. Так що це також можливо.
В яку це програму буде включено ці видатки? Як це?
Це не включено поки що в програми, ну, але ж питання, ну, от,
Ну, яким чином воно може вирішитися? Що треба людині зробити, якщо ніде воно ще не закладено?
я думаю, що як мінімум звернутися з заявою про надання матеріальної допомоги для цих потреб.
Немає запитань більше коментарів нікого?
Ще що хотів, господи.
Будь ласка.
Ну дивіться, ну, у нас по цих котельнях іде двохтрубна система теплоподач. Тобто для того, щоб підігріти, щоб було зараз тепло в квартирі, треба температуру теплоносія 40 градусів, не більше. І, ну, достатньо, щоб підігріти. Для того, щоб подати гарячу воду, треба 55 градусів. Тобто різниця в 15 градусів, це, що, ну, це реально в місяць десь 3-5 мільйонів збитків. Це така різниця в цьому. Да, по одним трубам. Де стоять теплопункти, вони ж при такій температурі води, вода не буде гарячою, але вона буде теплою. Ну, тобто можна купатися, можна вмиватися і будь-що інше. Але нормативна температура все одно ж вона ж висока. Тому, а щоб нагріти через оті бойлера, які стоять зараз, я ж кажу, то там, якщо подати 50 чи 40 градусів на батареї, то там вода буде градусів, ну, може 20, ну, тобто такого десь від 25, може, в межах. Ну, але це ж вже не гаряча вода, а ціна її 250 гривень за куб. Тобто це теж, ну, крім того ж, говорять же, що, дивіться, люди при навіть з цих користувачів, які зараз користуються водою, там більша половина це споживання менше одного куба в місяць. Менше одного куба в місяць, це значить людина вже користується якоюсь альтернативою. Тобто це або бойлер, або підігрів води іншими якимись методами. І крім того, ще хочу зауважити, що коли цей, ну ви ж вже Микола Миколаївич сказав, що це не одного року було дія. Тобто це на протязі там 3-4 років літом ми вже не подавали гарячу воду. Ну, по причині зрозумілій, по причині теж збитків. Але ну, якби була така передосторога, що не витримають мережі будинків, електричні мережі. На сьогоднішній день це ніяк, от додаткове встановлення бойлерів ніяким чином не вплинуло на мережі будинків. Тобто через розподіл і зменшення, скажімо, навантаження на мережі за рахунок енергоекономічних приладів, оці бойлера, вони ніяким чином не вплинули на стан мереж. Да. Тому навіть якщо залишилося ці 10%, ну 10 не буде, хай навіть 5% додається користувачів, вони на мережі не вплинуть ніяк. Тобто перевантаження мереж не буде.
Дякую, Сергій Олексійович, за ґрунтовний коментар. Скажіть, будь ласка, ще є запитання і коментарі, бо ми там нас трошки підганяють, у нас сесія має початися. Немає, пропоную тоді проголосувати. Ще є запитання? Немає. Тоді пропоную проголосувати. Хто за? Троє за, утримався, проти. Проти, Анатолій? Проти. Соломаха Анатолій проти, Данілевський, Чорнобай, Золотарьова за. Рішення не прийнято, не прийнято комісією. Без погодження комісії виноситься на сесію. Правильно, да, Олександр Васильович? Більше немає запитань по порядку денному. Тоді пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Ніхто не хоче закривати комісію, крім мене. Да? Хто за те, щоб закрити комісію? Одноголосно за, всім дякую.